Румунський патріарх Даниїл направив офіційний запит у парламент країни з пропозицією зробити День пам'яті святого апостола Андрія Первозваного вихідним. Румуни вважають, що саме від первозваного апостола вони дізналися про Христове вчення. Це і стало підставою для ініціативи предстоятеля. Нагадаємо, крім румунів, своїм просвітителем апостола Андрія вважають також греки і народи слов'янських країн. З Полоцька вийшов перший в історії православної Білорусі 21 століття всебілоруський хресний хід. Його учасники планують пройти 1554 кілометри через Вітебську, Могильовську, Мінську та Гродненську області і завершити процесію на Успіння в Жировицькому Свято-Успенському монастирі. Хресний хід звершується згідно з рішенням Священного Синоду Білоруської православної церкви. Паломники долатимуть щодня 30-35 кілометрів. У храмах населених пунктів на шляху процесії звершуватиметься божественна літургія. На ніч прочан розміщатимуть у школах, інтернатах, гуртожитках. Трапезу організовуватимуть православні парафії. Що 5 хвилин у світі вбивають за віру християнина. Таку інформацію озвучив на конференції з міжрелігійного діалогу в Будапешті італійський соціолог Массимо Інтровіньє. Він заявив, щороку насильницькою смертю під час релігійних конфліктів умирають 105 тисяч християн. Соціолог закликав визнати, що християни сьогодні найбільш переслідувана релігійна спільнота. Найближчим часом у Єгипті значно спроститься процедура отримання дозволу на будівництво християнського храму. Це станеться в разі ухвалення відповідного закону, проекти якого нині на розгляді в Міністерстві регіонального розвитку. За чинною практикою, єгипетським християнам легше перетворити на церкву власне житло, аніж добитися дозволу на її будівництво. Згідно з новим законом, для зведення храму буде достатньо дозволу губернатора провінції. Нинішні правила, крім цього, вимагають ухвали Міністерства регіонального розвитку. Серед 80 мільйонів населення країни християнами сьогодні себе вважають 10%. Завершено будівництво першого руського православного храму на Аравійському півострові у місті Шарджа. 2 червня на свято Вознесіння Господнього куполи церкви в ім'я святого апостола Филипа було увінчано золотими хрестами. Це єдиний храм на півострові з християнськими хрестами. Важлива подія в житті православної громади Арабських Еміратів стала можливою завдяки особистому розпорядженню правителя Емірату Шарджа султана Аль-Касимі. Крім п'ятикупольного Свято-Филипівського храму, до парафіяльного комплексу входить триповерхова будівля Російського культурно-освітнього центру.
У Москві при відділі зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату відбулися перші консультації російсько-китайської групи з контактів і співробітництва у релігійній сфері. Вони проходили у рамках двостороннього плану дій з реалізації положень договору про добросусідство, дружбу та співробітництво між Росією і Китаєм. Консультації охопили питання взаємодії країн у релігійній сфері. Зокрема, обговорювалися аспекти співробітництва між віруючими Росії та Китаю, а також можливості відновлення повноцінного життя Китайської православної церкви.